Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте лютого, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами знову в студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
І поясніть нам, будь ласка, я точно знаю, що ви знаєте. <laughs> Ну, точно знаю, що це була така за розмова Сі Цзіньпіна і Дональда Трампа. По-перше, мені от цікаво, а хто її, власне, ініціював? Крайнього разу вони говорили в листопаді, якщо не помиляюся, Трамп викотив величезний пост за підсумками, і це відбулося після розмови Сі із Путіним. Ці взагалі от події варто пов'язувати, чи це все окремі історії?
Угу. І варто пов'язувати, і ні, але варто розуміти, що насамперед Білий дім готується до візиту Дональда Трампа до Пекіна в квітні, і це певною мірою будуть визначальні переговори, які окреслять той світ, в якому ми живемо, і, зокрема, майбутнє російсько-української війни. І, ну, тут немає нічого дивного. Я думаю, що це була, ну, насамперед ініціатива з боку Сполучених Штатів, але і сам Сі Цзіньпін готується теж зі свого боку, зі своїми провокаціями, підвищенням рівня напруги в Україні, з провокаціями в Тайвані, з різного роду злочинами. Ну, всі з двох сторін готуються. Це типова історія. Не варто там занадто сильно аналізувати риторику Дональда Трампа в цих листах, там, що в нього там чудові відносини, ми все це чули, і це не заважає Дональду Трампу робити те, що він робить зазвичай, і часто це, ну так, завжди це має антикитайський підтекст.
Мгм.
Розмова Сі Цзіньпіна і Путіна, яка рівночасно відбулася, також має сенс з боку Китаю, тому що щорічно, вже з двадцять другого року, після того, як вони оголосили безлімітну дружбу, вони проводять цю звірку годинників. Сі Цзіньпін висловлює повну підтримку Росії, її зовнішньополітичному курсу. Без, безсумнівно, самій російській війні в Україні, яку Китай підживлює, і от вони готуються теж до своїх майбутніх переговорів. В них, до речі, цьогоріч завершується, наскільки я розумію, цикл договору про військове побратимство, яке було переукладено в двадцять першому році.
Так.
Це договір, на який я особисто дуже багато звертав уваги ще тоді, в двадцять першому. Всі крутили пальцем у скроні, казали, що це не важно. Ну, бачимо, як воно зрештою сталося.
Мгм.
Будуть перекладати, закладатимуть нові сенси. Кремлівська пропаганда вже про це багато написала, що для них це надзвичайно важливо, критично. Е, ймовірно, чи Сі полетить до Москви, чи Путін. Путін точно цьогоріч полетить в Пекін. Якщо, якщо щось не зміниться, то це буде традиційно восени в них. Словом, у них плідний рік китайського поглинання надалі Росії.
Мгм. А чи варто прив'язувати таку розмову із Трампом? Ну, по-перше, уточнююче запитання, а хто був ініціатором цієї телефонної розмови? Сі, Сі Трампа.
Якої з Ту, на мою думку, це, ця ініціатива була з боку Білого дому, але навряд це якась ініціатива, що Трамп сказав, я хочу поговорити з Сі. В них переговорні групи працювали, відколи вони зустрілися в Південній Кореї е, наприкінці жовтня, і ці переговорні групи встановлюють рамки переговорів.
Мгм. Мгм.
Тобто це не термінове, не терміновий дзвінок, а це те, що в них в планах.
Ну і, пане Артуре, співпадіння, як на мене, не випадкове.
О, насправді логіка є в тому, що воно одночасно відбуваються ці дзвінки, але, повторюся, Путін Сі завжди останні чотири роки розмовляють на початку лютого для того, щоб Сі висловив йому повну підтримку. І зазвичай це якраз це вікно з початку лютого до початку повномасштабного вторгнення, і воно ще й прив'язується до китайського нового року, який будуть активно справляти у Москві. Вони готуються до китайської весни там себе, тому в них це також такий традиційний елемент.
Мгм.
Але, беззаперечно, розмови, про які, ну, у них велися, та принаймні та частина, яка за межами публічної сторони, все взаємопов'язана, беззаперечно, і там, і там були розмови про російську війну в Україні.
Мгм.
Якщо ж говорити предметно, тільки Сі може дати Росії наказ зупинятися, та якщо говорити саме про зупинку з російського боку, поки ми цього не бачимо.
Мгм. А що може відбутися такого на тлі цих переговорів а, Трампа і Сі в Абу-Дабі сьогодні?
Я думаю, що це
Є, є якийсь зв'язок?
зв'язок завжди є з Китаєм, тобто, повторююсь, Сі Цзіньпін може дати вказівку зупиняти війну, і тоді російська делегація каже, ми там з першого...
Ну, пане Артуре, я, я перепрошую, що вас переб'ю.
Да.
Я, чесно кажучи, такого не очікую.
Mm.
Я ніякому разі не хотів там, не, не хотів сказати, що, мовляв, все, там Сі зателефонував Путіну сьогодні, вийдуть, оголосять.
Ні, я теж не очікую. Та, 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 та. Mm. Ні, я розумію, я розумію. Тобто, от такого...
Але все ж таки от таке от, ця розмова із Путіним і Сі щось якось повпливає на переговорну позицію Росії в Абу-Дабі?
Вона може впливати, але я не думаю, що наразі не повпливає. Тому що вказівка, яку ніякої від Сі не надійшло, тільки повна підтримка, це означає, що росіяни далі робитимуть те, що вони роблять, і це буде просто тактичний епізод в загальній переговорній рамці, яка з свого боку пов'язана вже зі Сполученими Штатами, американським тиском на Росію і на Китай. Тобто, якщо дивитися на це через призму американського тиску на Китай і американських спроб домовлятися з росіянами, це має сенс, але говорити, що тут буде зворотній вплив з боку Китаю, якийсь позитивний для нас, точно ні.
З'явилася ще одна цікава інформація, пише про це преса західна французька, що помічник Макрона, який дуже лояльний до Сі Цзіньпіна і просуває, ну, реально китайський порядок денний в Європі, це чим далі, тим більше стає вже неприхованішим, хоча багато чиновників і в Європі, і в Канаді, і в США, і політики, вони завжди були прихильні тою чи іншою мірою до Китаю, тому що китайська рука, вона всюди, її не варто недооцінювати. Але на тлі цих переговорів і переговорів в Абу-Дабі, можливо, раніше, знову ж таки, я не беруся судити, тому що газетярі не повідомляють точну дату, він відправив туди свого представника, аби він поговорив з Кремлем про відновлення відносин, у тому числі про російсько-українську війну, і там пишуть французькі журналісти, що, мовляв, помічник Макрона повідомив помічника Путіна про те, що вони не підпишуть угоду про припинення російсько-української війни, яка, ну, нашкодить Україні. У мене тут таке, знаєте, два запитання. По-перше, чому полетів, так, фактично, помічник Макрона до Путіна? І чому говорять, що щось там європейці не підпишуть? Вони що, в принципі, щось будуть підписувати? Тут, як на мене, дуже, ну, пряма кореляція, не випадково зараз говорячи про Китай і Європу, говорю, що все ж таки Франція, яка, ну, намагається бути там типу автономною, робить величезну помилку в просуванні китайського порядку денного в Європі. І це все зараз, ну, грає далеко нам не на руку. Чи це не варто взагалі брати до уваги?
Угу. Я думаю, другий варіант. Французькі спроби будувати а, якусь альтернативну автономну геополітику нікчемні, не будемо відверті.
Угу.
Франція має економічну вагу, беззаперечно, вона має вагу в НАТО, але називати Францію великою державою в тому сенсі, в якому вона могла б себе подавати, ні, точно вже не можна. Це не та історія, в неї на це немає ні спроможності, ні потужностей. Просто це ринок для Китаю, це інструмент впливу для Китаю.
Ну, так.
Ну і це історія про те, що Макрон займається електоральною політикою, як і вся Європа. Якщо ми уважно подивимося, що відбувається на сьогодні в Європі, ми побачимо дуже шкідливі тенденції. Перше, вся ес де-група, це інші трошки прем'єри, вони в поганому стані.
Угу.
Рейтинги лівих партій падають. Це стосується Данії, де наступного року вибори. Це стосується Іспанії, де через півтора року вибори. Це стосується Франції з Макроном, яка хоче входити в мою партнерську групу Renew, але там є окремий блок, називається Ренесанс Макрона, який приніс велику смуту, насправді, в ліберальне Нікола. Вони так і не вступили в АЛДЕ партію. І, власне, група Макрона зараз багато чого намагається зробити, щоб бодай якось втримати вплив аж на наступний рік. А наступний рік, насправді, для Макрона дуже поганий. Ну, тобто він не може балотуватися на президента. В нього нема сильного спадкоємця. Є колишній один з, один з колишніх прем'єрів з його партії, та, але він програє на фоні інших центристських кандидатів, програє лівим кандидатам і, що найголовніше, програє Барделі. Та, тобто це ставленик Марін Ле Пен, який, можливо, від неї відколиться і буде там якось співпрацювати з Дональдом Трампом. Принаймні Трамп цього хоче, але не факт, що це вийде.
Угу.
І ми не знаємо, насправді, чим дихає ця людина, ну, тому що це, це молода людина, йому тридцять років. На сьогодні він має тридцять шість — тридцять сім відсотків підтримки населення, це ультраправа партія.
Угу.
От, і ну, там є дискурси з приводу того, куди будуть рухатися їхня оця проросійська, прокитайська сила у випадку, якщо Марін Ле Пен буде повністю усунута від системи політики за рішенням суду, і зайде оцей тридцятирічний її, ну, близький такий ставленик. От, це питання. Але що це означає для Макрона? Не буде більше Франції Макрона в двадцять сьомому році. Дональд Трамп це дуже прямо заявив, воно звучало вкрай жорстоко, образливо, зневажливо до десятиріччя правління Макрона, але хай там як, це правда. Франція не буде цією, до якої ми звикли.
Ну так.
Це буде геть інша Франція, залежно від того, хто переможе. А мій прогноз, ну, він досить песимістичний, хоча Франція і вміє дивувати, але я думаю, що все ж таки національне об'єднання та з Барделло чи з Ле Пен прийде до влади, ну тому що вони занадто довго до цього рвалися, і враховуючи, що відбувається в французькому соціумі загалом, і в що взагалі перетворюється французька політична зараз кухня, вона дуже токсична, то виключати цей варіант точно не можна.
Мгм. Мгм.
І оце найголовніше. Тобто кожен політик, особливо той, який щойно був обраний, в якого є мандат на наступні роки, а, наприклад, Дональд Трамп – це людина, яка має ще мандат на три з копійкою роки, він мислить категоріями двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого років.
Мгм.
Ну, принаймні двадцять сьомого і двадцять восьмого, де в нього стабільна є влада, і він далі займається своїм геополітичним задумом. Подобається нам цей задум чи ні. Ну, це зараз чистий аналіз, це не підтримка Дональда Трампа, це не його реклама, а це просто до чого нам готуватися.
Мгм.
А Європа знаходиться в тому стані, коли вона знов передвиборча, в великих державах будуть вибори, а там, де їх начебто і не буде, відбуваються дуже погані речі. Наприклад, у Сполученому Королівстві, яке теж днями загравало активно з Сі Цзіньпіном, Стармер робить теж погані речі, але рейтинги його лейбористської партії в поганому стані, двадцять відсотків, менше двадцяти відсотків.
Мгм.
Це та, та сама рамка, яка є у консервативної партії, і це та сама рамка, яка є в ліберально-демократичної партії. То, власне, з Британією. Та в Британії відбуваються погані речі. Хто там ліду-, лідирує? Фаранж там лідирує, в нього близько сорок відсотків підтримки, Reform ю кей, ультраправа партія, зрозуміло, що популістична, неочевидно, чи вона буде там працювати з Дональдом Трампом, як вона б хоч принаймні раніше казала чи ні, тому що також є якийсь вплив і Китаю, і Росії на цю партію.
Мгм.
Словом, Європа в поганому стані. Тому оці зараз загравання Європи, якісь окремі, ну, не Європи, не Єврокомісія, завжди це прошу, наголошую, Єврокомісія в нас є Урсула, яка досить послідовна і робить хороші речі, і є національні уряди, які роблять погані речі заради свого політичного зиску, навіть не заради своїх суспільств.
Мгм. Так, так. Але, пане Артуре, це дуже суттєво шкодить єдності Європи, про яку взагалі не доводиться говорити. І тут я не випадково звертаю зараз знову таки увагу всіх до Китаю. Китаю на тлі такого розкладу сил, подій в Європі дуже легко просувати свій порядок денний. І тут виникає загроза щодо подальших перспектив взагалі існування Європи.
Під чиїм крилом вони можуть бути? Тому що саміт квітневий Трампа і Сі, ну, ми поки що не знаємо, чим закінчиться. Трамп, мені особисто зараз подобається, як він будує зовнішню політику, ну, окрім риторики. Риторика не дуже приваблива. І, можливо, навіть треба було б жорсткішим бути, наприклад, і до Тегерану і так далі. Але, ну, Трамп є такий Трамп. Трамп не про війну, Трамп про договорняк великий і потужний. То чого нам очікувати загалом от за підсумками сьогоднішнього дня в Абу-Дабі і за підсумками майбутнього саміту Трампа та Сі, що стосується російсько-українського питання?
Угу. Ну, я не зможу, звісно, спрогнозувати, чим завершаться ці переговори тата в Абу, в Абу, в Абу, в Абу-Дабі.
Я, я, пане Артуре, я ж вас не спонукаю до цього, але все ж таки.
Я єдине, що можу сказати, що чи, чи, чи на мою думку, зараз саме це вікно завершення війни, чи ні, на це не воно.
Мгм.
Так, це воно, це те, про що і говорилося представниками української влади. Власне, прийшов лютий, і ми маємо певні процеси, які багато в чому не публічні.
Мгм.
Час до візиту Дональда Трампа до Пекіна, він дійсно критичний, бо це визначить от той порядок речей, статус-кво, який, в якому ми будемо всі жити.
Мгм.
Ем, і якщо дивитися з огляду на логіку дій Дональда Трампа, чи логічно в його світі якась домовленість щодо України до його візиту в Пекін, очевидно. Тому що коли він приїжджає в Пекін, який продовжує російську війну, ну, це погано вже безпосередньо для трампістів, лава частка з яких є антикитайською, та й сам Дональд Трамп є антикитайським.
Так. Мгм.
Це також варто розуміти, попри якісь його там тактичні дії чи жахливу риторику, яка нам всім не подобається. Ну, оце воно. Але м, скільки треба таких Абу-Дабі, скільки треба таких раундів, скільки їх ще буде, ну, тут ніхто вам точно не скаже. Я думаю, що найбільша інформація, вона є якраз представників української влади, які безпосередньо залучені в цей процес, але вони поки і справедливо нам не, роз, не, ділі, не ділитимуться тими деталями, які вони мають.
Ви неодноразово наголошуєте в своїх коментарях, я це відзначаю для себе не вперше, що про суб'єктність Росії говорити не доводиться від слова зовсім. Втім, Трамп не полишає надії все ж таки до чогось домовитися з Росією, не лише про Україну. Це і договір про ядерне озброєння, який, ну, не знаю, чи буде підписаний, я доволі скептично зараз до цього ставлюся. Трамп не демонструє готовності йти на якусь угоду із росіянами з цього приводу. Це в тому числі і інвестиції, які з отриманням вигоди, це і битва зараз за енергетичний ринок Європи, ну і, звісно, російсько-українська війна. Наскільки великими є, наскільки очевидними і реальними перспективи того, що Трамп зможе самостійно переконати Путіна, ну, наприклад, зупинити гарячу фазу російсько-української війни. Бо говорити про закінчення як такої її, та, там заморозку формальну до квітня місяця, до саміту, ну, доволі складно. Путін цим буде торгувати. Але чи є в Трампа якийсь інструмент і готовність його все ж таки це питання максимально витягнути собі, щоб мати цей козир у розмові з Сі уже в квітні?
Угу. Ну, це ж якраз питання про перехоплення китайського впливу на Росію. Тобто Америка пропонує Росії угоду.
Ага, пане Артуре, значить ви його допускаєте?
Вона, да.
Це те, що допускає Дональд Трамп. Тобто Дональд Трамп пропонує росіянам угоду, велику угоду, де зупиняється російська війна.
Мгм.
Йому не важливо, чи це буде мирна угода, чи замороження, просто не будуть вестися бойові дії. Ну, точно в активній якійсь фазі, так? За це Росія отримує доступ до ринків, зняття санкцій, легітимізацію, якісь інші плюшки.
Да.
Америка заходить в, в, в Росію, на Росію якимсь інвестором, підкорює її Арктику.
Мгм.
Ну, це за планом те, що Дональд Трампа, ми це дуже багато разів проговорювали. А чи може Росія о, прийняти цю угоду? Та беззаперечно може. Ну, тобто, тут питання в тому, що Путін може дуже легко прийняти цю угоду і піти працювати далі з Дональдом Трампом. Єдине питання, що в цьому варіанті е, більше не буде війн, більше не буде експансії, більше не буде самого Кремля, і воно все посипеться. То, отже, питання, чи зробить це Путін? Він може це зробити, в нього є на це воля, він може зрадити Сі Цзіньпіна.
Мгм.
Ну, тобто ніхто його волі внутрішньої не, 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 не збавляє. Але тоді Росія як явище зникне. І це означає, що він цього не зробить.
Чому? Пане Артуре, чому зникне?
Тому що Росія без війн – це більше не Росія. Вони поставили на собі, власне, цей м- стигму е- прокляття цієї війни та якесь, що тепер їм постійно треба вести війни.
І
Коли завершиться російська війна в Україні, вони почнуть війну де-інде, наприклад, в Індопацифіці, або а потім пізніше в НАТО, коли вона перейде в Третю світову.
Мгм.
В них вся кремлівська система, їхні еліти, їхнє населення так зване, воно все підпорядковано темі війни. І якщо там не буде довго війни, і їм доведеться займатися просто своїм існуванням і життям, то тоді воно почне реально сипатися. Еліти, які розбагатіли, почнуть біднішати. Ті, які обідніли, будуть ставати багатшими. Будь-які зміни відбуватися. Та? Ну, от. Саме тому я і завжди кажу, що розвалу Росії не буде, допоки існує ка ен ер, тому що ка ен ер буде давати Росії війни і можливість ці війни вести. А для Кремля можливість вести війни – це гарантія існування, це екзистенційне питання.
Мгм. Мгм.
І, і тому, тому вони існуватимуть, на превеликий жаль. Тому Путін, звісно, може піти на угоду з Трампом, але наслідки будуть для нього катастрофічні, тому він на них не піде. Оце правильне пояснення.
Ну, я, наприклад, не виключаю, що може бути така угода, враховуючи а, ментальність росіян, ну, наприклад, там про часткову зупинку на певний час до фіналізації правління Трампа. От Трамп закінчує, а потім уже всякі табу знімаються і такі негласні домовленості будуть. Я, наприклад, цього не виключаю. І це нібито задовольнить Трампа, і буде він себе показувати як доволі вправним гравцем. Ну і росіяни трішки зменшать залежність від Китаю, звісно, не глобально. Ну а чому б такий варіант не був би реалізований?
Це косметична угода, така можлива, але це ж питання до того, чи... Тут, тут же питання не до Путіна, а питання до Трампа. Чи задовольнить Дональда Трампа? А...
Я в цьому навіть не сумніваюсь, пане Артуре, що це Трампа задовольнить. Вибачте.
Не зовсім, не зовсім, розумієте, Дональду Трампу хочеться реально вигнати Китай з російської Арктики, наприклад. Це для нього дуже серйозне питання.
Угу.
Власне, все, що він робить, спрямовано на цю стратегічну ціль. А, От, але, але не вдається. І от тепер, тепер Трампу треба обирати, чи далі просувати план максимум, який недосяжний, або погоджуватись те, про що, про що говорите ви. І я думаю, що такий варіант в нього на столі є.
Ага.
І от зараз ми побачимо, чи він задовольнився цим варіантом, чи він буде вимагати плану максимуму, який просто нереалістичний. Але те, що це велика політика, велика геополітика, а не просто бажання Трампа укласти угоду з Путіним, бо хочеться, ну це факт.
Мгм. Саме так, друзі, тут непроста ситуація, немає чорного, білого, немає просто сірого. Є складна шахівниця, про яку писав ще свого часу Бжезінський, і дивитися на ці всі речі, просто, знаєте, в одній площині, це не зовсім вірно. Ми ж, наприклад, Трампа сприймаємо поганий чи хороший? Ні. Трамп для нас, він не поганий, не хороший, він президент США, і з ним треба працювати. Бо ми часто перекладаємо на нього якісь там сподівання, там, будуємо якісь собі ефемерні там замки, а потім, коли вони сипляться, бо вони з піску, ми сильно з цього, ну, обурюємося. Тому ми з паном Артуром і намагаємося зараз от в питанні, в, в такому процесі, знаєте, непростого діалогу, інколи дискусії, дійти якоїсь істини. Хоча, направду, це складно, бо рішення ухвалюють ці політики, про яких ми говоримо, а вони дуже непередбачувані, неординарні. Пане Артуре, я вам дякую, що ви були сьогодні з нами. Спасибі вам, друзі, що ви також нас дивитеся, тому ставте вподобайки, вподобайок забагато не буває. Побачимось.